Це був чемпіонат Європи, тобто трішечки рангом нижчі змагання, але теж дуже запекла боротьба, тобто приїжджають всі найсильніші спортсмени. Хвилюєшся, як завжди. Скільки б не було досвіду, все одно хвилюєшся. На кожному старті кожних змагань. Так вже звик до того, що маю вигравати. Це теж дає свій відбиток до того, що, мабуть, хвилюється багато. Тренуємося ми завжди однаково, тобто це годин 5-6 на день. Ми збираємося і просто стріляємо різні положення і потрішечки відтреновуємо. Кожні змагання це дуже хвилюючі. Вже звикли виступати з хвилюванням. Ну, це інша робота трішечки, тобто, що в нашому спорті складно, те, що на тренуванні немає змоги себе в такий стан загнати, щоб можна було, ну, якось ці відчуття відновити. Ну, тобто, приїжджаєш на змагання, і це зовсім інакша робота. Але працюєш, робиш те, що ти вмієш, і потрішечки результат десь вирівнюється з тим, що ми робимо на тренуванні. Дуже зі всім світом майже є контакти, є якісь певні стосунки дружні. Дуже багато у нас національна команда, ну, як стрільба. Тобто є навіть у Китаї, є корейці дуже сильні, теж з ким я спілкуюся. Хотілося б побажати мирного неба нам всім, щоб закінчилася ця війна вже, тому що це, ну, дуже складно в такому становищі усім жити і робити свою справу, і тренуватися в тому числі. Ось. Ну, хочу побажати перемоги і всім, хто до цього має стосунки, да, всім дуже успіхів у цьому.